Мир таке маленьке слово. Про нього почнемо розмову. Що це мир, якщо не знаєш, я розкажу, а ти згадаєш.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав.
Щоб настав мир в Україні і щоб діти Не гинули.
не гинули.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви. Щоб всміхалися люди, жили дружно і щасливо. Щоб не втратили мами землі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами. Щоб старенькі в достатку, що свій вік доживали. Щоб і пісня, і слово українське звучало. Щоб країна розквітла незалежно і вільно.
Хай здійсниться бажання всіх вас неодмінно.
Сьогодні День миру на нашій землі. Про мир завжди мріють дорослі й малі. І ми запитаємо дітей України, про що зараз мріє кожна дитина.
Про мирне чисте небо. Але що в мене є, нічого більш не треба.
Я мрію мені вчитися у школі, повітряну тривогу ніколи не чути.
За мир і спокій в Україні. Ми за добро в Україні.
Я хочу, щоб від страху не плакали діти. Я мрію зростати, любити, радіти.
Небо, це моя мрія. На мирній землі усе моя мрія.
Сьогодні мрія кожної дитини. Це мир на нашій рідній Україні.
Нехай здійсниться мрія кожної дитини. Ми всі за мир на нашій Україні!
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і великі, і малі, хочуть миру на землі. Голуб білий, пташка миру, подаруй безмежну віру, забери від нас тривогу, подаруй нам перемогу.
Ти, пташко, літай на Україну і принеси нам мир на батьківщину. Розправ над нами свої крила і подаруй безмежну силу. В чистім небі голуб пролітає, на Україну з миром поспішає.
Він нас від лиха прагне захистити, бо так не хоче, щоб страждали діти.
Спокій, небо відцвітає, сонце променіє. Мир птахи несуть до нас, щоб настав щасливий час.
Моя ти пташко мила, розправ над світом ті широкі крила. Закриє планету від поганого і лихого, хай буде мир, не буде злу слово.
Землею голуби кружляють, вони над нами крила розправляють, птахи на землю мир нам принесуть, щоб підійшла назавжди злая лють.
Хай буде мир, буяють всюди квіти, і щоб на всій планеті були щасливі діти. Хай буде мир, бо це найголовніше, коли серед людей панує спокій, тиша.
Хай буде мир, заповітна мрія, і хай не залишає нас віра і надія. І хай буде мир, і назавжди хай буде, щоб горя, лиха і зла не відчували люди.
Буде мир, і стихнуть назавжди гармати, хай буде мир, і хай не плаче мати, хай буде мир, хай буде синє, синє чисте небо. Для кожного в житті більш нічого не треба.
Діти України, її сини та доньки, дарують батьківщині малесенькі долоньки. Вони бажають миру, звертаються до Бога і просять Україні велику перемогу.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.